Доброго дня! Мене звуть Гребенюк Анастасія Андріївна, я лікар-хірург, проктолог клініки VITACENTER. Сьогодні я хочу побалакати з вами про ефективну методику лікування геморою латексними кільцями, а також наглядно показати, як це відбувається. Геморой – це одна із найпоширеніших патологій в проктології, факторами ризику виникнення якої є сидячий малорухливий спосіб життя, шкідливі звички, ожиріння, часті закрепи або проноси, напруження під час акту дефекації, підняття важких предметів, вагітність та багато інших факторів. Лікування геморою латексними кільцями – це сучасна міні-інвазивна методика, перевагами якої є швидкий результат, безболісність, безоперативність, а також короткий період реабілітації. Ця методика полягає у перекритті кровопостачання до вузлів шляхом перетискання ніжки геморроїдального вузла за допомогою спеціального латексного кільця. Всі маніпуляції виконуються за допомогою спеціального вакуумного апарату – лігатора. Якщо у вас є симптоми проктологічних захворювань, не затягуйте з візитом до лікаря. Чекаємо вас на консультацію у клініці VITACENTER.